Що, друзі, перемістився я вже в Бобика. Мої плани на вечір на сьогодні. Що плануємо? Плануємо обробити агрозаром десять гектар кукурузи по літрі. Е, Євростімом обробити двадцять гектар соняшника. Будемо по два літра його давати, Євростіма. Там євросемовський у нас е, соняшник. І євросемовським препаратом будемо його обробляти його. Потім десять гектар обробимо хелміксом кукурузи. І десять гектар сої обробимо. Теж від Хелмікса. По кукурузі у нас буде одна обробка, по сої планую і по соняшнику дві. По сої буде перша хелміксом, друга обробка буде агрозаром. Е, По соняшниках перший раз це ми робимо тут Євростім, де буде Хелмікс, а друга обробка буде все бором накриватися. І бори теж в нас будуть і агрозаровський, і Хелмікса бор буде. Ну, оце вони будуть, коротше. То то такі справи. А завтра з утра плануємо ще й від мишія побризкати. Ну, щось планів як Наполеона, чи вийде все, чи не вийде, ще не знаю. Так що то так. А ви пишіть, коментуйте.